Стосовно боротьби з сараною.
Так, проголосували, так.
Скажіть, будь ласка, от е, скільки це п'ятсот тисяч гривень, і куди вони підуть саме?
п'ятсот, п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч гривень ми заклали на ці заходи. Дійсно, це така, ну, це наслідки екологічної катастрофи, тому що те, що відбулося з Каховською ГЕС, ми будемо, на жаль, роками відчувати різні негативні екологічні наслідки. Я розумію стурбованість тих людей, які писали десятками тисяч повідомлень, що врятуйте нас, але якщо розібрати на молекули цю ситуацію, то для людини дійсно жодної загрози нема, це більше загроза до аграрних посівів, до зелених насаджень, для всього-всього-всього. Перший етап боротьби з тараною, з сараною – це безпосередньо історія технічного її збирання. Це треба просто механічно її збирати з території, з дерев, з землі, з усього, з усього на світі. І тільки після того є можливість застосовувати хімічний спосіб її ураження, тобто труїти. Ну, це є відповідні, люди будуть ходити і збирати її сачками з відповідними історіями, просто збирати її.
А оті е, хмари, які літають, ну, ці руді хмари.
Оті хмари, які літають, це вже треба буде, вони ж перелітають. Ну, давайте так, я не еколог, я не можу вам дати зараз лекцію і дискурс, і дискурс про те, як боротися з сараною. Єдине, що ми готові у випадку, якщо нам треба буде застосовувати різні етапи боротьби, у нас є на це кошти, ми оперативно проведемо відповідну комісію з питань надзвичайних ситуацій в місті і будемо реагувати. Наскільки мені відомо, то зараз Держпродспоживслужба і Державна служба з питань надзвичайних ситуацій не вбачають критичності в місті Запоріжжя. Ви знаєте, що було тільки об'яв... оголошено карантин в одному з районів, це Комунарський. Зараз ситуація під контролем, але давайте зафіксуємо, що головними відповідальними за цю ситуацію є відповідні спеціальні фітосанітарні підрозділи в Де Ес Ен Ес і в Держпродспоживслужбі.